Сьогодні в управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій в Тернопільській області на різних посадах працює майже сто представниць прекрасної статі. Між ними керівництво і вирішило провести конкурс «Красуня-рятівниця». До участі зголосилось тридцять вісім надзвичайних жінок. Основна вимога – фото у вишиванці. Жодних вікових обмежень немає.
З другого серпня по перше вересня триває голосування за учасниць конкурсу «Красуня-рятівниця». Голосування проходить на офіційній сторінці управління у Фейсбуці. Кожен бажаючий може зайти і вибрати ту учасницю, яка йому сподобається, проголосувавши за неї. Мета конкурсу, перш за все, це, звичайно, популяризація професії рятівника, рятівниці, сприяння позитивному іміджу управління і Державної служби України в цілому, Державної служби надзвичайних ситуацій. Ми цим конкурсом хочемо показати, що жінка залишається жінкою завжди, незважаючи ні на професію. Жінка гарна завжди.
Допоки триває голосування, зауважує Сергій Данілін, спілкуватися з представниками засобів масової інформації учасницям заборонили. Організатори побоюються, що це може вплинути на кінцевий результат конкурсу.
Зараз кажуть, що ми лобіюємо чиїсь інтереси, чи робимо комусь рекламу. Це є конкурс, має якось бути всі на рівних правах. Вже сімнадцятого вересня ми підведемо підсумки, визначимо кращих, тоді, я думаю, тоді можна буде з кращими провести якісь, зробити інтерв'ю.
Конкурс «Красуня-рятівниця» між працівницями служби надзвичайних ситуацій в нашій області проводиться вперше, але, як обіцяють, не востаннє. Фото дванадцятьох кращих надзвичайниць використовуватимуть для соціальної реклами Тернопільського управління держслужби.